Всім привіт! Мене звати Дмитро Петровський і це рубрика «Експрес-огляди» на телеканалі «Рибалка». Сьогодні я хочу поговорити про балансири. Це такі зимові приманки для ловлі хижака. І давайте трішечки пробіжимося по тому, взагалі, що таке балансир. Балансир – це, можна так сказати, такий собі аналог воблера, але він побудований так, щоб ловити ним вертикально. Як це відбувається? Ось така от приманка чіпляється за вушко, і коли вона знаходиться під водою, ви робите різкий ривок з відпусканням, зі створенням слабини, і на цьому ривкові приманка відскокує в сторону, потім за рахунок ось такого флажку та е, гідродинамічних властивостей самого тіла розвертається і повертається в центр до того стану, де вона знаходилася до початку цього ривка. В принципі, це все, що, ну, точніше, як базово можна пояснити гру балансира. А далі вже йдуть нюанси від ваги цього балансиру, від його розміру, від того, як він взагалі побудований, яку форму він має, яку форму має тіло, яку форму має сам ось цей флажок маленький, і залежить від того, як він буде відскокувати від е, начальної точки, наскільки далеко, як швидко він буде до неї повертатися. І чому я сьогодні захотів провести всі ці аналогії саме на цих балансирах, чому я взагалі його тримаю в руках? Тому що, як на мене, на даний момент це один з найтаких влучніших варіантів розробки балансирів. По-перше, це українська розробка. Мені окремо подобаються ті речі, які виробляються в Україні і розробляються в Україні, а не просто там копії, які там відливають і штампують на них свою назву. По-друге, він дійсно має декілька таких моментів, які мені, як людині, яка власними руками також створювала балансири, дуже сильно подобаються. Перше, що я хотів для себе відмітити, це форма даної приманки. Вона виконана таким чином, що він має дуже широке тіло, і нижня його частина, і верхня його частина виконана у формі, що можна так сказати своїми словами, як два човни, ось так об'єднані. На що це впливає? Це впливає на його реакцію на ривки, якщо можна так висловитися. Тобто, за рахунок такої форми він буде відзиватися як на різкі підкиди, так і на плавні підйоми. І не дивлячись від сили цих підйомів, і не дивлячись на різкість, він буде відскокувати від своєї точки дуже і дуже далеко. За рахунок цього ми можемо розраховувати на дуже якісне покликання риби з великої відстані. Якщо ви ловите на балансир, якщо ви знаєте, скільки лунок потрібно пробурити для того, щоб знайти активну рибу, я гадаю, що ви оціните ось саме такі властивості даної приманки. Другий момент, який мені особливо подобається, це питома вага даного виробу, а точніше співвідношення ваги тіла відносно розміру цього тіла. Якщо порівнювати там, наприклад, з аналогами, то У розмірі, от, наприклад, п'ятдесят п'ять міліметрів він має вагу вісімнадцять грамів. Аналоги інших брендів в такому ж самому розмірі мали би вагу, скажімо, там, від дванадцяти до шістнадцяти грамів максимум. Це говорить про те, що ось цей балансир можна використовувати або на більшій глибині, або на більшій течії. І іноді це дійсно впливає дуже сильно на результат кльову, коли ви стоїте, наприклад, там на великій ямі з великою течією, і для того, щоб нормально робити там проводку, для того, щоб нормально контролювати дно, вам потрібно ставити якусь таку швайку. От, а в випадку з даними балансирами ви можете собі дозволити менший розмір. Для чого це робити? Іноді буває так, що на ось такий великий балансир риба клювати відмовляється, але буде краще клювати на щось меншого розміру. Просто ви, у випадку з іншими балансирами, просто цей менший розмір туди або не загоните, або не зможете нормально там грати. Стосовно розмірів, у балансирів Select серії Smile доступні чотири розміри: це тридцять міліметрів, сорок п'ять міліметрів, п'ятдесят п'ять і шістдесят п'ять міліметрів. Як на мене, це в принципі весь діапазон, який е, перекриває потреби риболовів у ловлі там, від окуня до, скажімо, щуки або судака. тридцять міліметрів – це такі от е, манюньки окуневі, але, як на мене, я вважаю, що для пошуку і ловлі окуня більш такий доцільний розмір ось такий сорок п'ять міліметрів. Він невеликий, він не маленький і, як я вже казав, він доволі важкий. Його можна заганяти на суттєву глибину, він має вагу, якщо не помиляюсь, вісім грамів. Так, вісім грамів. От, і має таке дуже тонке, довге тіло. Е, якщо сказати суто про мій вибір, от е, зі всієї цієї модельної лінійки я для себе обрав номер один саме сорок п'ять міліметрів. Єдиний момент, що ну, не завжди можна на нього половити судака на великих ямах. Але на великих ямах е, цього сезону, наскільки мені відомо і по відгукам моїх товаришів, які ловлять судака, найбільш е, такий розповсюджений розмір, який користується попитом, це саме п'ятдесят п'ять міліметрів. Навіть не найбільший, не шістдесят п'ять. І, звичайно ж, варто згадати і про кольори, тому що колір приманки – це також, безумовно, дуже важлива річ. Дуже багато риболовів приділяють цьому дуже велике, велику увагу. У кожному розмірі доступно вісімнадцять різноманітних кольорів, в яких зібрана якби і класична база, і також там своя певна інновація. Класична база, я маю на увазі, це ось такі там різноманітні Fire Tiger.
Ось такого плану балансири, або ось такі от, в простонароді кажучи, тюлечки з синьою спинкою. От, також е, додані такі кольори, як аквапринт натуралки, тобто це колір, ну, який імітує натуральну здобич, і наноситься він на балансир не аерографом, а саме аквапринтом. І для того, щоб всі ці кольори дуже довго трималися і не так швидко збивалися ані рибою, ані там камінням на дні, кожен балансир вкритий трьома шарами лаку. Його насправді дуже складно оббити, навіть якщо спробувати це зробити механічно власними руками. Стосовно гачків, взагалі, я не знаю, чи є сенс щось сказати, тому що зараз дуже складно знайти гачки поганої якості. Ну, принаймні, такий виробник, якось Select, я не думаю, що використовував би щось погане. От, в мене, принаймні, жодного разу нарікання не було. Навіть коли я ці гачки, так би мовити, пошкоджував, я спилював борідку для того, щоб на ці балансири ловити форель, все одно відсоток сходів був, ну, в принципі, близький до нуля. Також кожен балансир оснащений ось таким от трійничком з таким кольоровим очком, який в певних ситуаціях виступає в ролі точки атаки. І ось ці всі точки, вони світяться в ультрафіолеті. Звичайно ж, вони зйомні, їх можна зняти, замінити, повісити, наприклад, інший колір або просто трійник без такого очка, хоча, чесно кажучи, я навіть і не знаю, чи потрібно таке робити. Ну що ж, е, якщо ви займаєтесь зимовою риболовлею і якщо в вашому арсеналі на даний момент ще таких приманок немає, я би дуже радив вам спробувати. От, і, в принципі, на цьому я хотів би з вами попрощатися. Це була рубрика «Експрес-огляди» на телеканалі «Рибалка». З вами був Дмитро Петровський, тож не перемикайтесь.